Доброго дня, шановні депутати. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Вам роздано порядок денний. Прошу проголосувати за порядок денний.
Дубосарський.
За.
Резнікова за. Урсул.
Да.
Е, перше питання про внесення змін до деяких рішень Ананьївської міської ради. Доповідач Юлія Олександрівна Грецька. Просимо, Юлію Олександрівну.
Добрий ранок.
Доброго ранку, Олександрівна. До нас поближче.
Перше питання можна вже.
Да, да.
Перше питання про внесення змін до деяких рішень Ананьївської міської ради. У зв'язку з кадровими змінами, які відбулися в Ананьївській міській раді, виникла потреба у внесенні змін до наступних рішень Ананьївської міської ради. Е, Перше – це рішення номер вісімдесят шість про виготовлення гербових номерних печаток, печаток для довідок та штампів виконавчого комітету Ананьївської міської ради для старост. Е, Попереднього старосту Перемена Андрія Григоровича пропонується замінити словами Пономаренко Валентина Васильівна. Наступне рішення триста шістдесят дев'ять про уповноваження старост на вчинення нотаріальних дій на території старостинських округів аналогічно, попереднього старосту замінюємо на словами Пономаренко Валентина Васильівна. Та рішення про уповноваження старост на посвідчення довіреностей на території старостинських округів Ананьївської міської територіальної громади. Аналогічні зміни: попереднього старосту замінюємо словами Пономаренко Валентина Васильівна.
Зрозуміло. Є запитання?
М, Питань немає.
Прошу голосувати.
Дубосарський.
За.
Резнікова за. Урсул.
Да.
Так, друге питання у нас про підтримку президента України.
Е, Зазначеним проектом рішення пропонується схвалити звернення депутатів Ананьївської міської ради восьмого скликання про підтримку президента України Зеленського Володимира Олександровича. Після чого направити дане звернення до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Міністерства закордонних справ України.
Ну, ми зі зверненням, ми, ми зі зверненням ознайомились.
Звернення, да.
Якщо нема запитань, прошу голосувати.
Дубосарський.
За.
Резнікова за. Урсул.
Да.
Всім дякую за роботу.